У цей день в народі кажуть, не можна працювати, адже навіть птиця не в'є свого гнізда, проте кожен християнин має відвідати церкву.
Это большой православный праздник, вот, один из больших, которые будут до Пасхи. Вот, поэтому я пришел в церковь.
Господь благословив Матір Божу для народження Спасителя світу. А Він нас відкупив. Так що хай люди моляться і дякують Господу, Пресвятій Діві Марії і Сину Божому Ісусу Христу.
Церква прославляє цю подію у хвалебних піснях на честь Благовіщення Богородиці, про яку писали у V столітті Анатолій Константинопольський, у VII Андрій Єрусалимський, у VIII святий Дамаскин та інші.
Часто ми не розуміємо ту велику духовну основу цього свята. Архангел Гавриїл дав вістку Пресвятій Богородиці. І так само нам ангели-хоронителі дають вістку в нашому житті дуже часто. Вони стукаються до нас. Тому візьмемо собі за приклад це велике свято, яке закликає нас, бо воно завжди є в піст, закликає нас до віри, до молитви, до спілкування, до любові, до прощення, до того, щоб ми помінялися в цьому житті.
Мудреці кажуть, хочеш змінити світ, починай з себе. Цього дня приглядаються до прикмет, особливо щодо майбутньої посівної кампанії. А відтак на Благовіщення зиму не клянуть, бо, мовляв, вона ще може повернутись.